Починаємо кар'єру за Арсенал. Погнали! Так, зараз у нас подивимось нашу команду. От така у нас цікава команда. На воротах Ремсдель, але в нас є мінус, те, що у нас немає другого воротаря. Олександр Зінченко, Габріель Вайт, Тірней, Обеджард, Партей, Сака, Пепе, Джезус, Мартінеллі. І на лаві запасних також у нас є дуже багато прикольних футболістів. Зауважте це. Так, давайте зразу погнали грати матчі. Перша гра у нас проти Челсі. Так, я вже зіграв 5 матчів, але буду тримати інтригу і зараз дам вам підсказку. Після 5 матчів ми на 11 місці, на першому місці Ліверпуль, на другому Челсі, на третьому Сіті. І в виживанні у нас Ноттінгем Форест, який на 20 місці і набрав 0 очків, і Фулхем, який на 19 місці. Так, п'ята гра дуже цікава, мабуть, найцікавіша, і зараз ми починаємо з цікавого. Поразка 2-1 від Ліверпуля. Ми перемагали, перемагали, але потім Ліверпуль закамбечив і ми програли 2-1. Якщо вам сказати по-чесному, це моя улюблена команда не з України. Моя улюблена команда на першому місці це Динамо Київ, на другому місці це Ліверпуль, на третьому місці це Барселона. Також вона мені подобається. Так, далі, четвертий матч, який ми грали, ми перемогли. Це перемога 2-1 над Брентфордом, нашою бившою командою. Так, третя гра, ми програли, на жаль, прям програли. Прям мали ми перемагати в цьому матчі, але ми програли. Це поразка 2-1. 2-1 у нас в цьому сезоні вже три матчі. 2-1 від Астон Вілли. Друга гра, ми перемогли. Також 2-1 від Евертона. І перша гра, поразка 2-0 від Челсі. Я погнав грати інші матчі, але перед тим я хотів вам щось дещо показати. Нас хоче підписати деякі команди. З сильних команд це лише Севілля і Реал Мадрид. Ну, я, мабуть, скажу ні, тому що я хочу, знаєте, більше так інтриги. Хочу в АПЛ побути ще трохи. Так, скаут нам знайшов прекрасного футболіста з Ліверпуля. Це Еліот, якого я дуже прекрасно знаю, і коштує він 85 мільйонів. Ну, давайте поторгуємося хоч на мільйонах 35, може 35, десь, ну десь так. Так. Я хотів вам також ще одне сказати. Ви пам'ятаєте, коли я казав вам в коментарях, написав, що буде ФБР, там трохи затрималось, трохи не виходить, не знаю, чи воно буде взагалі продовжуватися. Там у нас сюрприз. Ну, надіюся, що я якось зможу зробити так, що воно у нас вийшло. Ну, якщо чесно, навряд чи це буде. Так, 35 мільйонів. Давайте скажемо на 35 мільйонах.
Ліверпуль, походу, в них там криша поїхала. 97 мільйонів 900 тисяч за Еліота. Кажемо, звісно, ні. Треба попрощати у нас від Проусом, який іде з нашої команди Манчестер Юнайтед за 60 мільйонів фунтів, здається, не знаю, фунтів, здається. Ну, давайте скажемо фунтів. Ну, і що сказати? Дуже дякую за те, що ти у нас так прекрасно розвився. І ми тебе можемо продати за 60 мільйонів фунтів. І я знайшов прекрасного воротаря. І захисника. Так, я просимулював ще плюс 5 матчів і дам вам ще одну підсказку. Після 10 матчів ми на п'ятому місці, і це навіть такий хороший результат. У нас 6 перемог, одна нічия і 3 поразки. Так. Шоста гра, яку ми зіграли в цьому чемпіонаті, це перемога 2-0 над Лідсом. Зіграли ми впевнено і перемогли. Не просто так ми перемогли. Так, далі. Далі ми грали проти Вулверхемптона і перемогли з рахунком 1-3. Потім ми грали з Тоттенхемом, зіграли нічию 1-1. Це хороший результат, тому що Тоттенхем у нас на четвертому місці і наш головний конкурент. Далі ми грали проти Брайтона і перемогли його 1-0. І 10-та гра, яку ми зіграли, яку ми просимулювали, яку я просимулював, а наша команда зіграла, ми перемогли від Бортмута 1-0. Що сказати, хороші результати. І також я вам хотів розказати, кого я хороших футболістів знайшов. Келехера, я Ліверпулю сказав, давайте вам 34 мільйони, а ви нам Келехера. Думаю, нормальний якби розмін. Келехера стартова ціна 21 мільйон, тому це навіть прекрасно для Ліверпуля. І також Матіпа, його стартова ціна 45 мільйонів 600 тисяч. Його мені знайшов скаут і предлагав початкову ціну 70 мільйонів. Потім Ліверпуль мені сказав, давайте 84 600, а я їм сказав, давайте 71 600. Я думаю, що якби за Матіпа це велике, але футболіст все-таки непоганий, розвиватися в нас мав би. Тому надію, що ми його зможемо підписати не за 80 мільйонів. Так, я пролистав, просимулював ще один день в кар'єрі, і тут уже команди сказали їхні враження по цінникам і по пропозиціям. Келехера сказали Ліверпуль 60 мільйонів. Я думаю, що це занадто велика ціна, але я ще поторгуватись хочу. Так, давайте скажемо їм, скільки їм сказати.
Давайте за 52. Думаю, нормальна ціна. Це якби воротар, ну другий воротар, ну хороший, звісно, воротар. У нас два воротарі, які прокачуються прекрасно. В Рамсделя 4 зірки, а в Келехера скільки? В Келехера, мені здається, 4,5. Ну, якби, ну, 60 мільйонів це забагато. І Матіп Ліверпуль сказав, ну, сказав, що соглашаються. І Матіп офіційно наш футболіст. Добро пожаловать, Матіп. Так, який номер дати Матіпу? Давайте другий. Хай так і буде. Другий номер, думаю, все-таки ми не можу підписати Келехера. По-перше, занадто велика ціна. По-друге, нам не вистачає всього-навсього. Получається 1 мільйон 600 тисяч. Ну, і якщо чесно, це занадто велика ціна. Тому прощай, Келехер. Може, ми до тебе ще прийдемо. Пепе прокачався уже до 4,5 зірок. Це просто неймовірний прогрес. Скаут знайшов прекрасного футболіста з Брайтона. Це у нас Ламптей, правий захисник з прекрасним потенціалом. І давайте спробуємо його підписати. Давайте сторгуємося на 36 мільйонах. 36 мільйонів рівно предлагаємо ми. Я просимулював ще плюс 5 ігор. І давайте я зараз вам покажу. Після 15 турів ми на 5-му місці. Перемога 1-0 від Борнмута. Перемога 2-1 над Лестером. Прекрасно. Перемога 1-0 над Ноттінгем Форестом. Вже 3, получається, у нас скільки? 4 перемоги, 3 перемоги підряд. І 4, здається. Та 2-1 перемога над Ньюкаслом. 5 перемог підряд. Це дуже прекрасно. Ну і поразка від 1-0 від Манчестер Сіті і перемога 4-1 над Фулхемом. Здається, результат непоганий. І ми підписуємо правого захисника Брайтона Ламптея за 46 мільйонів. Ні, почекайте, давайте все-таки поторгуємося, мабуть. За 40 мільйонів. Давайте за 40 мільйонів.
І подивимося на наших бомбардирів за 15 турів АПЛ. Рамсдель 15 ігор. Всі ігри, які ми грали, він відіграв. Так, Зінченко 11 з 15 ігор, один гол. Ну і нормально все-таки для лівого захисника. Не зіграв з 15 ігор, він зіграв 11, не зіграв лише 4. Так, далі Вайт. З 15 ігор він зіграв 9, 0 результативних дій. Тірний з 15 ігор він зіграв аж 13. У нас 2 гола і 1 асист. Це прекрасно. Для центрального захисника це прекрасно. Так, Соарес. У нас 9 ігор з 15 і 1 гол. Нормально. Нормально все-таки. Самі Локонджа 10 ігор з 15 і 3 гола плюс 2 асисти. Хороша статистика для центрального півзахисника. Так, Партей. 13 ігор з 15, не зіграв лише двох ігор. 3 гола і 2 асисти. Нормально, нормально. Ободжард. З 15 ігор він зіграв 10, то що він там травмувався десь на матчів 3-4. Ну, і він пропустив деякі матчі. 4 матчі, не знаю, які там. Ну, і з 10 матчів він аж дав 5 асистів. Представляєте, скільки він пасував? Так, далі, Букайо Сака. 12 з 15 ігор, 2 гола і 0 асистів. Хороша статистика для такого молодого і перспективного футболіста. Так, Габріель Джезус. Він не зіграв лише одного матчу в нашій команді. З 14 ігор він забив 4 гола і 1 асист дав. Ну, я думаю, що є і краще нападаючі, але все-таки це непоганий результат. Непоганий все-таки результат. І ми надіємося, що він прокачається у нас до 4,5 зірок і буде більше забивати. Другий наш нападаючий, тобто правий форвард, це у нас Пепе, який у нас прокачався до 4,5 зірок. Він найкращий футболіст в нашій команді по зіркам. І у нас він пропустив лише дві гри, забив 3 гола і дав 3 асисти. Непогано. Все-таки непогано. Так, Тавариш зіграв лише дві гри в цьому сезоні і дав лише один асист. Ну, що сказати. Ну, давайте промовчимо. Ну, один асист з двох матчів нормально, нормально, це лівий захисник у нас. Матіп, який перейшов у нашу команду, зіграв, ну, за весь сезон, не знаю, може, за Ліверпуль він теж грав, ну навряд чи. І він за нашу команду зіграв три матчі. І дав, ну, і віддав 0, зробив 0 результативних дій. Далі Габріель зіграв 10 матчів з 15, забив один гол і дав 2 асисти. Хороший результат.
Так, наш японець Томіясю не зіграв взагалі одного, навіть не одного матчу не зіграв. Холдинг зіграв у нас 4 матчі і зробив 0 результативних дій. Далі вже до центральних півзахисників. Хака. Хака у нас також зіграв 0 матчів. Чому ви спитаєте, чого я не випускаю цих футболістів? Я нажимаю на авто, на авто цих футболістів, яких випускають в старт, і так виходить, що чомусь комп'ютер, гра не хоче випускати їх. Ну, може, потім буду випускати. Так, Віра, дві гри і один асист. Нормально, футболіст молодий, непоганий. Елнені у нас дві гри і також один асист. І далі до нападаючих. Центральний нападаючий наш Нкетіах, про якого всі забули в реальному житті. Ну, тут у грі також про нього ніхто не згадує, то що він зіграв два матчі і зробив 0 результативних дій. І далі дуже цікаві. 12 матчів. Це у нас Габріель Мартінеллі. Дуже прекрасний лівий форвард з Бразилії. Він зіграв 12 матчів, 3 гола плюс 1 асист. Також в нього там була травма на дві гри. Ну, що сказати? Мартінеллі так непогано попрацював. Ну, і якщо ви хочете другу частину кар'єри за Арсенал, кар'єру за Брентфорд у нас не дуже вам сподобалось, тому я її вирішив завершити, то, будь ласка, поставте на це відео 2 лайки. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою до кінця дня. Всім удачі, всім пока-пока!